Ну що, зробимо з вами розпаковку. Замовляла на Шейні, тому хочу відкрити разом з вами. І так, ось така величенька і поменше. Почнемо з маленької. Це ось така міні-сумочка для косметики. Ось така. Далі. Ой, боже, вони такі маленькі. Капець. Для косметики, але я думала, вони будуть побільше. Вони якісь міні-міні. Ось така розсумка. До речі, колір був інший. На фото, як завжди. На фото, як завжди, одне, коли приходить, зовсім інше. Так, коробочка. Це я замовляла для катишок. Тому потім з вами спробуємо, як воно буде. Всього там 3 євро було. А, зарядного немає. А, тут батарейки. Так, батарейки вставляють. Тому спробуємо з вами. Так, далі. Ще одна. Замовила дві, бо у мене колись одна впала і зламалася. Тому дві. Так, далі. Ага, це пояс. Мені здається, він буде маленький. Але може ні. Зараз. А, ні, нормально. Навіть ще одну дирочку можна пробивати. Ось такий пояс.
Три. Це що? А, це я замовляла для брів, щоб робити форму. Буду вчитися. Я просто не знала, яку обрати. Ось такий взяла набор. Буду вчитися робити собі форму. Бо мені, як завжди, я одну краще роблю, а іншу я не можу, не знаю чому. Тому буду практикувати. Все, тут уже все. Всім теж сподобалось. І так, шторка в ванну кімнату. До речі, шторку брала з приколом. Здається, що ні, ну подивимось. Так. О боже. Чому вона така маленька? Да. Я брала для фарбування. Я вибачаюся, що тут можна пофарбуватись? Що це за тарілочка така? Міні-піндрічевська. Трендець. Ну, зато хоч ті кісточки є різні. Я брала, коли дивилася, брала чисто за тарілочкою. Да. Ай, прийдеться йти до супермаркету і покупати там. Треба було так зразу зробити. Але, ну і що тут можна пофарбувати, як ви скажіть? Ну що? Можливо, котика можна пофарбувати? Ні, не хочу. Теж не подобається. Так, поїхали далі. Як гадаєте, що це таке? Я не розумію, чому розміри на сайті написані одні, приходить, ну, зовсім інше. Як гадаєте, що це таке? Напишіть у коментарях.
Как это? Одежда?
Кроватка для кролика.
Кроватка для кролика. Ну, пока еще влазит.
Так, ну з цим розміром хоч пощастило. Так, це, не знаю, як правильно сказати, це начебто не термос, але це ємкость для їди. Ось, зараз. Так, як воно? А, це ручки такі. Угу. Ага, воно відкривається. Це така, ну, я маленьку замовляла. Тому така, думаю, що зручна буде. Ось така. Хоч тут з розміром пощастило. Це для яблук, серцевину, щоб прибирати. Ось, бо я ножом мучилась. Так, далі. А, це для підмишок взяла спробувати. Далі. Це що? А це... Навіть не пам'ятаю, що це таке. Не пам'ятаю, що це таке, що я брала. Так, а це я на ногу брала. Ось таку ось цепочку. Ось, і потім мити взуття. Тому спробую. Тут трішки підріжу. Так, далі. Це я купувала для кролика. До речі, стосовно кролика я вам запишу окремо відео і розповім. Ось, щоб він грався. Ось такі ось тарілочки. Так. І ось така штучка.
І ось така штучка теж для кролика. Оце з розміром. Ой. <laughs> Пощастило. Ой. О, ну тут хоч по розміру все нормально. Як гадаєте, на яку суму? Це все я купила. Ну що, будемо робити розпаковку з вами. Чи з приколом прийшла, чи ні? Стільчики, але мені вони не потрібні, бо в мене вже такі є. Так. Ну що? Це підпал! Це крутяк! Воно реально таке прийшло, як і на картинці. Потрібно зняти цю стару шторку, тому і вдягнути ж нову. І скажіть мені, будь ласка, чи ви теж так робите? Ви шторку підбираєте по кольору своєї ванни, там плитки, рушників, там килимка? Чи ви теж можете проекспериментувати і підбрати щось таке надзвичайне, емоціональне, щоб, знаєте, коли ви заходили у ванну кімнату і вам було дуже весело, або, наприклад, не знаю, там, романтично, або ще щось. От я, наприклад, коли цю шторку обрала, то я думала, от я буду заходити в ванну кімнату, якщо в мене буде поганий настрій, то він в мене зразу буде підніматися, ви потім побачите чому. Те, що шторка нормальна, тому я її складу і потім довикористовую. Так. Ей, Сімба! Йому теж сподобалась шторка. Завжди мені допомагає, да, знімати відосики. Так, давай. Шторка моя. Давай, давай, давай. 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 І так.
Ну що, як вам шторка? Мені дуже подобається. Клас, така, як і на фото була. Немає настрою приходити, і настрій зразу підіймається. Ви бачите ось цю картинку, і все, і настрій вам гарантовано. Напишіть у коментарях, як вам. Чи б замовили собі щось таке незвичайне, чи ні. І так, далі розпаковка стосовно судочка. До речі, якщо ви знаєте, де можна замовити судочок, або на сайті, можливо, або в магазині, десь порадьте, будь ласка. Мені потрібен судочок, щоб зберігав тепло. Мені порадили теж на Шейні купити, але це не реклама, це я просто ділюсь своїм досвідом. Можливо, ви теж замовляли і можете мені порадити, написати в коментарях, де можна таки купити. Бо я їм в день багато разів, тому шукаю судочок, який буде зберігати тепло. Ось мені таки порадили, я купила, але воно нічого не зберігає, ніякого тепла. Це просто як можна використовувати як судочок, воно так, ну, зручно, ти взяв, так, ой, закрутив його, ось так. І воно, ну, дуже зручно, але тепло воно не зберігає. Я замовляла собі для фарбування щіточку і тарілочку. Але щось пішло не так, і тарілочка прийшла ось така. І скажіть мені, будь ласка, як тут можна пофарбуватися? Це що для дитини? Чи це можна так шапочку, наприклад, котику? Шапочка придумали для котика. Йому дуже личить, я думаю. Ще замовляла ось таку щіточку для взуття, тому давайте зараз з вами перевіримо, чи вона буде працювати, чи ні. Так, заливаємо водичку. Багато. Так. Тепер моющого трішки. Думаю, що все. Так, тепер ми закриваємо. Ось. І зараз будемо пробувати. Попробуємо, чи воно буде реально. Ну, тут нічого не впало.
Ну, можливо, тут так треба натискати? А, ось, тут ви натискаєте, і воно, о, ось так. Дивіться, прикольна штука. Прикол, мені подобається. Дивіться, як гарно відмиває. Тут ви натискаєте, і воно так класно відмиває. Клас. І вона коштує щось там чи 2 євро, чи євро. Щось таке було. Недорого. А пам'ятаєте, що коли я робила розпаковку, говорила, що це таке, бо я не пам'ятаю. Я згадала, що це таке. Це ви берете, відрізаєте і приклеюєте ось сюди. Зараз. Просто не відрізала. Зараз десь отак. Щоб нарисувати стрілочку. Ось. Але мені здається, що воно <laughs> не подіє. Воно ще таке, начебто липке, але... Ну, тому давайте зараз з вами перевіримо, як воно. Давайте перевіримо. Я думала, що воно буде виглядати. Воно було б дуже добре, щоб відрізати його, але зараз ми спробуємо. Так, о. Ну, мені просто впало відрізати. Ну, воно... Ой! Воно, до речі, коли відлипає, дуже погано. Ось мені здається, що стрілочка не буде такою гарною. Я ходила на курси по візажисту, і от стрілочки мені так важко їх робити. Чомусь я так і не навчилася, щоб гарно робити. Думала, ти замовлю цю смужку. Ну, щось таке. Ну, тут начебто стрілочка, але отут немає стрілочки. Ось який результат вийшов. Але мені здається, я краще малюю, чим вийшов результат. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви собі малюєте ці стрілки. Можливо, я про якийсь метод не знаю. Буду вам дуже вдячна. Я ще раз спробую, можливо, я якось нерівно наклеїла. Ось, ну, але думаю, що це того не варте. Так, і зараз вам покажу цю машинку для катишок. Так, батарейки я вже туди поставила.
Дуже класна штука. Рекомендую, бо збирає і катишків немає, дивіться. І туди все воно. Бачите? Ось, тому дуже класна річ. І коштує 3 з копійками. Ну, 3 євро, майже 4. Тому рекомендую, крута штука.